Таганрог. В результаті пошкоджено промислове підприємство, згоріло більше десятка автомобілів, написав виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. Місцеві жителі повідомляли про численні вибухи і стрілянину. За словами очевидців, над містом було чути щонайменше десять вибухів після четвертої години ранку, пишуть російські пабліки.
Гучно було не лише у Таганрозі, до речі, тому що близько десяти вибухів чули цієї ночі і в Брянській області. Місцева влада заявляє про нібито атаку безпілотників. Російські пабліки пишуть про велику пожежу в місті. Пізніше губернатор Олександр Богомаз заявив, що загорівся виробничий об'єкт. Роспабліки пишуть, що внаслідок атаки Б П Л А загорівся саме нафтопереробний завод.
Так, далі до оперативної інформації. Прорив води стався на вулиці Глибочицькій у Києві. Затоплює там зараз проїжджу частину. На місці вже перебуває наша колега Олександра Бабіхіна і готова розповісти деталі. Сашо, вітання тобі, доброго ранку. Чекаємо від тебе подробиць.
Доброго ранку, Андрію, доброго ранку, Настю. Перебуваємо на вулиці Глибочицькій і бачимо, що прямо б'є ключем вода з-під люку. На цей час вона дещо затопила пішохідну частину і кияни змушені обходити це таке велике джерело води, і також вода вже лється на проїжджу частину, і одну зі смуг проїжджої частини вулиці Глибочицької затоплена водою. Проїжджають машини, вони тут обризкують все, що є навколо. Комунальників, які б ліквідовували наслідки цієї аварії, на місці поки що не працюють. Вода так самовільно собі тече, куди їй заманеться. Власне, слідкуємо за ситуацією, як швидко ліквідовуватимуть цю аварію і, і наскільки швидко вода піде і звільнить і пішохідну зону, і проїжджу частину. А, а наразі передаю слово до студії.
Сашо, дякуємо тобі. Наша журналістка Олександра Бабіхіна розказала і показала, власне, як стався прорив води на вулиці Глибочицькій. Будемо стежити за цією ситуацією.